Співробітниками Головного управління розвідки Міністерства оборони України спільно з офіцерами відділу спецоперацій штабу АТО за останній тиждень виявлено декілька схронів з боєприпасами. Неподалік міста Слов'янськ у вентиляційному колекторі системи водопостачання з обладнаної терористами схованки вилучено електродетонатори, гранатомет ер пе ге двадцять два «Нетто» та вогнемет «Шмель», також три ста двадцятиміліметрові уламково-фугасні та протитанкову міни. В районі ж міста Щастя Луганської області знайдено та вилучено ще більший арсенал зброї. Тут бойовики пішли на хитрощі, поруч з тайником була встановлена розтяжка з ручною уламковою гранатою ер ге де п'ять. Завдяки пильності військових смертельний подарунок вдалося вчасно помітити і знешкодити. За характером вмісту виявлених схронів можна зробити висновок про підготовку бойовиків до здійснення терористичних актів на об'єктах інфраструктури та життєзабезпечення регіону, також атак на сили АТО.